Вправа тисяча п'ятсот одинадцять. Запиши в копійках. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні треба записати в копійках дві цілих сімдесят дев'ять сотих гривні. Ну що ж, записуємо, що це ми можемо так записати, як дві цілих сімдесят дев'ять сотих, що множиться, а замість гривні записати, що одна гривня – це сто копійок. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому на два знаки праворуч, то у нас вийде двісті сімдесят дев'ять копійок. Далі переходимо нуль цілих п'ять сотих гривні. Ну що ж, записуємо, що це можна записати як нуль цілих п'ять сотих, що множиться, а замість гривні напишемо сто копійок, бо в одній гривні сто копійок. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому на два знаки праворуч, раз, два, то пишемо, що це буде п'ять копійок. Переходимо до наступного завдання, вісімдесят дві цілі п'ять сотих гривні. Треба перевести в копійки. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює вісімдесят дві цілі п'ять сотих, що множиться, замість гривні пишемо сто копійок. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому на раз, два знаки після коми, то це буде тоді вісім тисяч двісті п'ять копійок. Ну що ж, ось таке завдання, як можна просто переводити вартість з гривень в копійки, якщо вміти множити десятковий дріб на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.